Огляд останніх оновлень Askep.net. Для закладів первинної та вторинної допомоги на сторінці шаблонів була додана нова функція шаблони рецептів. Щоб створити шаблон електронного рецепту, перейдемо на дану сторінку та натиснемо кнопку «Створити шаблон». Напишемо назву шаблону, оберемо медичну програму та препарат. Далі слід заповнити термін лікування, добову та разову дозу. Спосіб застосування було заповнено автоматично. Натиснемо кнопку «Створити шаблон рецепту». Створений шаблон рецепту можна виписати на основі амбулаторної чи стаціонарної взаємодії. Для цього в діях натиснемо кнопку «Виписати рецепт». Усі створені шаблони будуть відображатися з правого боку сторінки. Наш новий шаблон застосуємо. Застосований електронний шаблон залишилося підписати. Натиснемо кнопку «Створити» та можна підписати нашу заявку. Слід зазначити, що виписування шаблону на електронний рецепт з підактивності плану лікування було обмежено задля уникнення конфліктів. Нова функціональність, яка була додана в Askep.net, це направлення пацієнта. В діях на картці пацієнта з'явилася нова кнопка «Направлення пацієнта». Тут відображаються всі направлення, які були виписані для пацієнта в межах закладу, а також всі направлення, які були знайдено в Ц В Д. Тут відображається номер направлення, дата виписування, категорія, лікар, який створив направлення, статус, а також лікар, який опрацьовує дане направлення. З даної сторінки можна перейти до обробки, а також погашення направлення. Була додана форма нуль дванадцять О, яка формується на основі останньої стаціонарної виписки пацієнта. Для закладів первинної допомоги у внутрішній статистиці в Ehealth рецепти було додано нову функцію реімбурсаційний звіт. Тут можна обирати дату початку та дату закінчення потрібного звіту та генерувати в Excel файл. Дана можливість дозволить бачити всі рецепти, які були виписані, а також погашені в межах закладу. Дякую за увагу та допомогу Askep.net ставати кращими.